Друзі, я не знаю, чи у всіх так, чи тільки в мене. Ой, кожного дня щось потрібно, кожного дня щось ти купуєш.
Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Щось в мене сьогодні відео так почалося. А все із-за того, що я зайшла в Novus. Ось, і там грала дуже гучно ліцензійна музика. Подивилась товари для кухні і потрібні були Каті ножиці для кухні. Не канцелярські, а для кухні. Купила за шістдесят дев'ять гривень. Тому якось так. Подивилась, там такі знижки є на, ну, відділ деко. Такі чашечки. І я чомусь згадую Сільпо, коли я дивилася. І мені ота <laughs> пильна троянда сподобалась, я не купила, я зараз її шукаю. І, і я роблю висновки, якщо тобі щось подобається, купуй. Тим паче, що тоді було за знижкою, розумієте? Ой. Зараз хочу пройтись в торгівельний центр. Там потрібно дещо глянути. Чесно, хочу подивитися, чи відчинилась уже Zara Home. Тому що вона була тоді закрита, а мені, ну, хочеться щось таке цікавеньке додому повезти, бо у нас такого нема. Дуже хочеться, щоб воно відкрилося. Я у Каті запитала, чи вже відкрилось. Катя каже, мам, не знаю. Думаю, піду то подивлюся. Друзі, я зараз проходжу тут двір, ну, йду в торгівельний центр. Хочу сказати вам, знаєте, це як ідея для дачі чи частного дому. Неважливо, гляньте, просто камінчиками такі бордюрчики поробили. А як класно виглядає. Ну, я не буду аж туди йти. Класно. Так, і ще Ната в мене запитувала, і дівчата запитували. Ну, що якось Київ на мене класно впливає, в тому сенсі я стала трішки іншою. Ні. Скільки раз казала, я не буду нічого говорити відверто, але це Таня. <laughs> О, дивлюсь, чубчик закручується. Ну, як завжди, нема моєї Галіни. Вона знала всі мої чубчики. Ну, ладно. Знаєте, коли ти ставиш всі крапки над «і», коли ти з свого життя прибираєш зайве, і коли тобі все якось, коли все стає на свої місця, ось так би я сказала, з'являється спокій. А, і ще згадала, Леночка мене запитувала, Сум Леночка, Яка в мене вага і чи начебто в мене повинно все бути норм. Ні, Леночка, далеко воно не норм, тому що я не слідкую за параметрами, як я виглядаю, я слідкую, як я відчуваю себе в цій вазі. І якщо я помічаю, що вона, вона мені несе якийсь дискомфорт, якщо мені... Ну, це відчувається, я не знаю, як це передати, щоб я тут не умнічала. Е, то так, в мене зріст, е, ну, мене ж у школі заміряли, то було сто сімдесят один сантиметр росту, і зараз вага вісімдесят п'ять. Е, коли в мене було вісімдесят вісімдесят один, я себе вау, супер почувала, і я ні про що вже не думала. Зараз так, стресували, все, це зрозуміло. Потім якось хочеться це компенсувати. Ну, я не буду про погане казати, бо всі його переживали, відключення електрики, як ми там не намагалися романтик робити, але ж по мискам воно то било. Це не дуже подобається, але ж нічого, все нормально, проїхали, все. І ти себе якось, якийсь еклерчик зайвий, наполеончик, оце в мене було, вацики я купувала. Е, щось таке обов'язково себе якось затішити треба. От я з'їм, і усі проблеми кудись підуть. І ще плюс те, що багато сиділи вдома, я за себе зараз кажу. Е, і якось воно ось, ось так, і я відчуваю, що мені дискомфортно, а я дуже, мені подобається, коли я відчуваю себе так, як мені подобається. Колись був момент, я схудла, в мене була така ідея фікс, я схудла, в мене було сімдесят шість кілограмів. Мені дуже було погано, хоча я не ходила голодна, але мені дуже було погано. Я, в мене якось крутилась голова, в мене безсилля якесь було. Ну, мені це дуже не подобалось. Тому я знаю, якщо в мене буде вісімдесят, ну, плюс-мінус там одне кіло, то нічого страшного. Тому так, все. А, ще забула, чому я стала зараз так е, спокійніша, тому що стала вживати вітаміни. Я не буду казати, які, бо вітаміни це ваш лікар повинен вам сам призначити. Я не хочу бути якоюсь такою бякою, яка вам нашкодить. Тому в вітамінах повинні бути, це комплекс вітамін, вітамінів бе один, бе шість і бе дванадцять. Ось такі вітаміни зараз я приймаю. І якось так, ну як бачите, як є, така, яка є, така і гарна. Боже, я згадую себе до війни, наскільки казала, капець, конечно, но погнали. Так, ну нічого, вітамінчики допоможуть. А, ще забула сказати, бо в Novus грала оця ж ліцензіонна музика. Е, чи то я раніше не звертала увагу, чи зараз з'являється дуже багато яскравих книжок, таких українського видання, ну класні книжки. І шкарпетки, теж український виробник. Да, з такою, знаєте, українською символікою. Котон сто відсотків. Ну, класні. Я так попробувала. Дуже класні шкарпетки. Так, ну що, світлофор стоїмо. Так, ну ж, зараз подивимося, чи відкрилась Zara Home. Ну, все, Zara Home, але ж темно. Ну, дивіться, товар на полицях є. Е, навіть ще до війни писали розпродаж сімдесят відсотків. І закрито. Ні. Zara Home закрито. Угу. На жаль. Ну, а так мені більше тут нічого такого не потрібно. Тільки зря ноги об асфальт била. Ну нічого, я зараз дуже багато ходжу. Намагаюсь правильно харчуватися. Поїдемо на другий поверх. А знаєте, що я помітила, що в торгівельному центрі не так уж і багато людей. Ну, думаю, раз я тут, то вийду зараз на терасу. Боже, тут гучно грає музика. А, з цією музикою.
Шановні відвідувачі, інформуємо вас, що наразі Т Р Ц «Рівермол» працює з десятої до двадцять першої, супермаркет «Сільпо» з дев'ятої до двадцять другої години. Звертаємо вашу увагу, що на підлозі, або ви можете скористатися найближчим укриттям за межами торгівельного центру. Бережіть себе та близьких. Бажаємо вам вдалих покупок та гарного дня.
Шкода, що Zara Home ще не відчинилася, не розумію чому. О, а ось о, нова крамничка відкрилася в торгівельному центрі. Творчість, подарунки, навчання. Гляньте. Ну, я туди не буду заходити. Але якщо комусь потрібно щось на подарунок. <laughs> Пес Патрон, привіт!
Бабушка позвонила, в слезах.